Дітки, ви буваєте на вулиці, їздите в транспорті, гуляєте з друзями. Там багато різних людей, вони чужі і ви їх не знаєте. Як ми називаємо людей, які нам не знайомі? Так, правильно, незнайомці. А зараз Смайлик-Помагайлик допоможе вам пригадати правила поведінки з незнайомцями.
У нашому житті ми зустрічаємо безліч незнайомих для нас людей. Деякі з них можуть бути небезпечними для нас. Таких людей називають злими або непорядними. Ззовні ці люди такі ж, як усі. Це тільки в казках розбійника, шахрая або злодія легко впізнати, а справжнього злодія іноді не відрізнити від звичайної людини. Що до вас підійшов незнайомець на вулиці і почав просити допомогти знайти кота, запропонував покатати на машині або пропонує цукерку чи іграшку, пограти у комп'ютерні ігри. Запам'ятайте раз і назавжди, дорослі ніколи не повинні звертатися до дітей. Дорослі мають просити допомоги тільки у дорослих. Найкраще взагалі не говорити з незнайомцями або ввічливо сказати «Вибачте, я вам не можу допомогти» і швидко відійти. Якщо людина здається вам небезпечною чи підозрілою, перейдіть на інший бік вулиці. Якщо раптом тягне вас за собою, виривайтесь, кусайтесь і голосно кричіть. Краще кричати такі фрази. Я не знаю цю людину, це не моя мати, це чужа людина. Такі фрази швидше привернуть увагу людей. Пам'ятайте, що небезпечними можуть бути не лише чоловіки, але й жінки, бабусі, і молоді хлопці та дівчата. А головне, ніколи, нікуди, ні за що не йдіть з незнайомою людиною. Незнайомі люди можуть зустрітися не тільки на вулиці, вони можуть завітати до вашого будинку. Коли в цей час вдома є дорослі, то небезпеки немає. Але коли ви залишилися вдома одні, потрібно самому відповідати за себе і захищати свій дім. Якщо сам залишився вдома, запам'ятай, не можна відкривати двері, якщо дзвонить незнайома людина. На всі прохання незнайомця відповідати ні, а ще краще зовсім не розмовляти. Якщо двері дзвонить або стукає листоноша, монтер, електрик, поліцейський, все одно не відкривай двері. Злочинці можуть переодягнутися в будь-яку форму.
Якщо незнайомець намагається силоміць відкрити ваші двері, треба покликати на допомогу через вікно. А якщо вмієш уже користуватися телефоном, зателефонуй комусь із дорослих або в поліцію за номером 102. Головне – це не панікувати.
Ми залишились вдома зовсім самі. Тук-тук, хто там? Тук-тук, хто там? Хто там? Хто там? Відповідай. Хто там? Хто там? Відповідай. Це я, твоя мама. Відчиняй. Це я, твоя мама. Відчиняй. У вічко подивлюсь, я ж справжній охоронець. За дверима стоїть якийсь незнайомець. Ні, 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 не відчинимо тобі.